Частина сьома. Гвалт навколо стояв неймовірний і неабияк налякав Ромчика з Діаною. Перелякані вони спершу й не зрозуміли, що відбувається. Скрізь лунали крики, загрозливі, збуджені, болісні. А ще навкруги було чути ляскання шабель, постріли гармат, пістолів. Лиш тільки коли дим потроху розвіявся, вони зрозуміли, що ось, зовсім поряд із ними, точиться бій. Страшний, кривавий, смертельний бій. Козаки билися з ворогами. Хто на конях, хто пішки, скрізь безліч поранених. Вони сховалися біля найближчого дерева, аби дати собі пару хвилин. Треба було зорієнтуватися і зрозуміти, що робити далі.
Невже ми і справді опинилися тут без книги?
Серце її калатало, голос тремтів, але Діана намагалась побороти свою першу реакцію на такі події. Не знаю, як саме, але ми дійсно перенеслись без книги, і це дивно, але ж і страшно, відповів Ромчик.
Ти бачиш когось із знайомих облич?
На перший погляд було важко щось роздивитися, а тим більше зрозуміти, хто перемагає. І тут Ромчик аж рота роззявив від побаченого. В самому центрі бився Лук'ян. Хлопчик із захватом спостерігав за своїм наставником. Лук'ян встиг розправитися з трьома ворогами одночасно і одразу ж узявся за наступних. Недалеко від нього виднівся чуб Остапа. Той також бився несамовито, обертаючись навколо себе так, ніби танцював гопака. За спинами воїнів, неподалік того місця, де опинилися друзі цього разу, сидів характерник Данило. Він щось писав у великій книзі.
Придивись до літер.
Прошепотіла Діана Ромчику, вказуючи на сторінки книги. Хлопчик підійшов ближче, зазирнув через плече козака і побачив, як кожне написане Данилом слово запалювалось вогнем. Замить вогонь згасав, і слово ніби закарбовувалося на грубому папері. «От так дивина!» – прошепотів Рома.
А тобі ця книга не здається знайомою?
Спитала Діана. Але ні придивитися уважніше до книги, ані замислитись над запитаннями подруги Ромчик не встиг, бо саме в ту мить повз них з противним дзижчанням пролетіли дві стріли. Одна з них пролетіла повз і десь зникла, а інша пройшла по дотичній, відірвала шматок кори того дерева, за яким вони ховалися, і впала неподалік. Діана більше не визирала з-за стовбура.
Ми тут опинились зненацька, так?
Як на мене, все зрозуміло. Ми в епіцентрі бою, а книга в небезпечних ситуаціях завжди підкидає сюрпризи, як ось зараз. Єдине питання, що, що нам тут з тобою робити?
Раптом вони почули гучний крик. Цей крик нагадував передсмертний рик великої тварини. Повернувши голову на звук, друзі побачили Остапа, який, мов у повільній зйомці, падав з коня. Здавалося, що всі, навіть вороги, принишкли. Лук'ян кинувся до батька. Інші козаки продовжували рубати ворогів, відтискаючи їх від пораненого. Ромчик з Діаною кинулись до Остапа. На животі збоку виднілась глибока рана, з якої текла кров.
Батько! Батько!
Кричав Лук'ян у розпачі.
Ти мене чуєш?
Він якомога сильніше притискав рану долонями, аби хоч трохи уповільнити кров. Остап розплющив очі.
Чую, синку. Ти за мене не хвилюйся. Зі мною все буде гаразд. Іди в бій. Вони без тебе не впораються. Покличте Данила!
Несамовито закричав Лук'ян.
Тату, я ніколи не бився без твоєї підтримки, без твоїх настанов. Я звик прикривати тебе, тепер йти на ворога самому.
Остап важко усміхнувся, наче з останніх сил.
Ти навіть не помітив, що робив це сьогодні й не раз. Я пишаюсь тобою. Ти став воїном. У цьому, звичайно, є велика заслуга твого джури, але й ти сам приклав неабияких зусиль. Тепер мені не страшно помирати. Я залишив по собі достойну заміну. Не кажи так.
Лук'ян закричав щосили.
Данило! Де Данило? Потрібно рану перев'язати.
Поглядом він шукав характерника.
Данило, допоможи!
Постать Данила з'явилася наче нізвідки. Від нього аж віяло темрявою і холодом. Діана стрепенулася.
Батька треба перенести звідси якнайдалі.
Обличчя Остапа здригнулося від болю.
Синку, залиш мене. Ні, батько, я зараз маю бути з тобою.
Лук'ян був непохитним. Ромчик, який стояв поряд, відчув руку на своєму плечі. Це був Данило. Характерник уважно подивився на хлопця і сказав.
Остап правий. Якщо Лук'ян не візьме до рук шаблю, завтра для багатьох із нас не настане.
Ромчик озирнувся і став уважніше стежити за ходом бою. Зараз він уже дивився на козаків зовсім іншими очима. Він став аналізувати. Уважно порахував, скільки ворогів билося з українцями, які обладунки захищали ворожі тіла, яку зброю вони тримали в руках. Остап був правий, козаки тримали оборону, проте їх було недостатньо.
Хлопець повернувся до Данила. Але чи зможе один Лук'ян змінити ситуацію? Спитав він. Остап примружився і відповів.
Сила, помножена на лють, стає страшною зброєю. Настав твій час, чужоземцю.
Ромчик підскочив до наставника, обійняв його за плече. Лук'ян, іди, ти, ти зараз маєш бути там, у бою, ти зможеш, у тебе все вийде. Помстися за Остапа, а я залишуся з твоїм батьком. Я, Данило, і... Ромчик зупинився, аби мимоволі не проговоритися про Діану. Я, Данило, ми допоможемо. Характерник зараз дістане чарівне зілля, чи що там у нього є, і все буде гаразд. Лук'ян дістав шаблю і кинувся у вир бою. Він рубав супостатів, як навіжений. Метр за метром Лук'ян просувався вперед, бився сам і допомагав побратимам. Тим часом Данило присів біля Остапа, дістав з мішечка, що висів у нього на поясі, пляшечку з маззю і щедро намастив рану отамана. За кілька хвилин обличчя козака розслабилось, дихання стало рівним. Діана перев'язала рану і витерла від поту і бруду Остапове чоло. А козаки тим часом рухалися вперед, залишаючи по собі тіла вбитих і поранених ворогів. Лук'ян ішов попереду. Він не знав, чи живий ще його батько, та зупинитися вже не міг. Коли на полі бою лишився тільки один ворожий солдат, Лук'ян підняв шаблю і раптом вигукнув: «Біжи!» І той побіг. А козаки обступили Лук'яна, втомлені, виснажені. Вони обіймали молодого воїна і навіть не помітили, як один з ворогів встав на ноги, хитаючись, підійшов до Лук'яна, штрикнув його ззаду шаблею вбік. Молодий козак зупинився, здивовано повернув голову і впав на землю. Турка одразу ж скрутили, а Лук'яна перевернули на спину. Його сорочка швидко червоніла від крові, що лилася з рани. Лук'ян, Лук'ян, як же так? Все закінчилось, як же так? Ромчик підбіг до наставника і впав на коліна. Його очі наповнились сльозами. Данило, будь ласка, поможіть йому, ви ж можете, я ж тільки набачив, як ви лікували Остапа. Та характерник, який вже встиг підійти ближче, лишень похитав головою.
Ромчик кулаком витер сльози. Він не міг повірити, що його друг може ось так просто померти у нього на руках. Лук'ян, тримайся. Будь ласка, це ще не кінець, ти тільки тримайся, шепотів хлопець. Діана стояла біля Данила і теж утирала сльози. Вона з надією подивилась на характерника.
Данило, допоможи йому, будь ласка.
Козак навіть оком не моргнув, лише відповів.
Тепер це твоя справа, Магура.
Магура?
Ти в цей світ прийшла як донька Перуна Магура. Інакше кажуть, матір слава, ясна, перуниця, берегиня. Магура веде в бій козаків і являє себе найхоробрішим. А коли воїн упав на полі бою, проводжає його в Ірій.
Ірій?
Боже царство славетних.
І тут до Діани почало доходити.
Ти хочеш, щоб я допомогла Лук'яну потрапити в рай? Я? Ні, ні, ні. Ні в якому разі. Я за це не беруся.
Вона різко зробила крок вперед і присіла поряд із Ромчиком. Її підтримка була йому зараз дуже необхідна.
Тримайся, Лук'ян. Ти молодий, міцний, тобі ще не час.
Козаки почули жіночий голос і, і почали переглядатися один з одним. Лук'ян крізь напіврозплющені очі глянув на Діану.
Магура,
Сказав він слабким голосом і потім знову заплющив очі і прошепотів.
ти прийшла по мене.
Ні, ні, ні. Я не за тим прийшла.
Аби підтримати молодого козака, вона поклала руку йому на груди і раптом відчула тепло, яке немов лилося з-під її долоні. А разом із теплом з'явилося напівпрозоре сяяння. Воно охопило все тіло Лук'яна, а найбільше зосередилось на рані. Сяяння робилося все яскравішим, яскравішим, аж раптом просто на очах кривава рана стала немов звужуватись, зменшуватись, затягуватись. А вже за кілька хвилин вона зникла зовсім. Лук'ян лежав тихо, немов спав. Дихання його стало рівним. А потім він несподівано розплющив очі і доволі впевнено підвівся на ноги.
Шоковані козаки не могли повірити своїм очам. Лук'ян щойно помирав, аж раптом ось він, живий і здоровий. Як таке може бути? До Діани підійшов Данило і витягнув її з натовпу. Ромчик побіг за ними. Вони йшли по полю у напрямку коша.
Що сталося?
Запитала характерника Діана.
Це я таке зробила?
Ти магура. Така була твоя воля. Молодець, дівчинка. В тебе все вийшло.
Данило, скажіть, а та книга, яку ви писали, от коли ми з'явилися? Ромчик намагався точніше сформулювати своє запитання. Вона була схожа на ту саму книгу, яка перенесла нас сюди. Я знайшов її на горищі, в старому будинку нашої родини. Це та сама книга? Данило зупинився, обернувся на хлопця і примружився.
Книга перенесла вас сюди не так просто. Ви вже здогадалися? Ви мали місію допомогти Лук'яну стати справжнім воїном. І його чекає славетне майбутнє, дякуючи вам.
Данило замовк. А Ромчик почав здогадуватись. Так це та сама книга?
Як твоє прізвище, хлопче?
Джуренко.
От і моє Джуренко.